Вітаю вас на моєму каналі, друзі, і це друга серія ремонту гостинки, що ми робимо разом з Інною для неї. Ура, нарешті! На жаль, працювати ми можемо лише по вихідним дням, тому все просувається не так швидко, як хотілося б, але мені вже є що вам показати від щотижневого збору в кафе, щоб обговорити подальші кроки, до того, як ми 3 години невдало клеїли молдинги під стелю і в результаті психанули і все поздирали. Для початку їдемо в будівельний, звідси зазвичай все починається. Іннин майстер, що робитиме нам перетяжку, сказав купити мультифініш, тому ми довго в магазині не тупили. До речі, я завжди відчуваю трохи себе ніяково, коли обираю в магазині будівельні суміші чи щось таке дуже будівельне. Зі мною говорять так, ніби бідну дитину змусили купляти дорослим алкоголь. Далі вирішили зараз ще купити ґрунт і фарбу взяти. Обрали білу матову для стелі і шовковисту матову для стін, теж білу.
Коротше, ми купимо Інні ковролін з машинками і дзеркало. І дзеркало.
Я взагалі-то ненавиджу ходити по магазинам, але будівельні магазини то кайф. Інна сказала, що я прям в обличчі помінялась, коли сюди зайшла. Тим часом на квартирі нам вже електрик зробив усі штроби і отвори під розетки та вимикачі. За схемою, що я показувала у минулому відео. Ви ж бачили першу серію? Я перевірила, чи всі отвори на своїх місцях, трохи покритикувала, що розетку для кондьора зробили на видному місці. І далі ми просто стояли і раділи, що щось робиться. А ще мені здалося, що електрик забувся про виводи для бра по обом сторонам ліжка, то я йому напам'ятала. <laughs>
Тут буде ліжко, тут буде столик, тут буде велика шафа, тут буде телевізор висіти, а тут буде makeup place. Ага. Тобто цей диван ми можемо повернути в новий інтер'єр, якщо що. Ясно.
Оце все меблі, що стояли в тій кімнаті, яку ми зараз ремонтуємо. Інна каже, що якщо гроші кінчаться на етапі підлоги, зможемо все повернути. Сподіваюся, до цього не дійде. Коротше, збираюсь їхати до Інни зараз, тому що нам треба там дещо доробити, і приїде людина, яка буде робити нам штукатурку. От, ось моя сумка, наприклад. Тут робочий одяг, штатив, фотоапарат, Інструменти якісь, які мені знадобляться. Таке, ще треба плівку взяти. Такий день. Що ти? Будеш сьогодні сам весь день, да? Сам будеш весь день сидіти. Ложка. Не дочекались ми наступних вихідних і виділили будній день, щоб плідно попрацювати над ремонтом. Друзі, якщо вам цікавий контент, що я роблю, і ви б хотіли бачити наступні відео подібного формату від мене, підпишіться, будь ласка, на цей канал і поставте лайк цьому відео або іншим відео. Через те, що цей канал довгий час був російськомовним, за що мені дуже соромно, зараз YouTube дуже зі скрипом просуває мої відео, а новий канал створювати я не хочу, тому ваша активність неабияк допомагає його просуванню. Також ви можете підтримати цей канал, ставши його почесним спонсором, натиснувши кнопочку спонсорства під цим відео, або перейти за посиланням у описі, якщо ви дивитесь це відео з телефону. Дуже вам дякую. Значить, по-перше, втопили кабеля від кондиціонера, що супер круто. Тут зробили розетку. Тепер все охайно і гарно. Можна робити фінішну перетяжку. І зі стінами в нас така ситуація. Вони поштукатурені під поклейку шпалер, і нам треба лише вирівняти поверхню тонким шаром шпатлівки, щоб стіни стали більш охайними для фарбування. Це буде робити Іннин кум Саша. <laughs> А ми, поки його чекаємо, познімаємо старі молдінги з-під стелі та дверні налічники зі сторони кімнати, щоб потім поміняти їх на нові. А ще треба зняти оці супердивні двері гармошкою. Чесно кажучи, ми так і не придумали, чим їх можна замінити, бо розпашні двері тут немає куди розпахувати, а розсувні немає куди відсувати. От, і ми вже жартували, що може <laughs> рулети металеві, як на кіосках, поставити. Але Інна каже, що двері в цій кімнаті і так ніколи не закривались, тому поки лишаємо сам лише отвір. Якщо у вас є ідеї, що зробити тут, щоб виконувало функцію дверей, напишіть, будь ласка, в коментарях, поки ще не пізно, благаю. Не знаю, чому всі кажуть, що ремонт руйнує сім'ї, сварить людей і так далі. Як на мене, ремонт неабияк об'єднує. Звісно, якщо обидві сторони в ньому однаково зацікавлені, не поводять себе токсично <laughs> і взагалі, то це навпаки спільна справа, в яку ви поринаєте з головою, робите щось і паралельно обговорюєте усе на світі, жартуєте з якихось дебільних рішень, що вам нав'язують, іноді сперечаєтесь, після чого знаходите компроміси, радієте разом, коли все йде по плану, або коли вдавалось круто зекономити гроші. Я щиро вважаю, що коли поряд із вами правильна людина, ремонт стане для вас неймовірною пригодою і крутезним досвідом, а не приводом для безкінечних сварок.
Я це точно знаю, повірте, я мала різний досвід. До речі, про ці двері. Я просто гадки не мала, як їх охайно зняти, щоб не вивернути всю дверну коробку. Через якийсь час сили ми все ж не жаліли, але ця клята гармошка не піддавалась. Потім почалась повітряна тривога, і ми вирішили сховатись за цими дверима, бо, очевидно, навіть ракета їм нічого не зробить. Але, зрештою, ми таки їх подолали. Під молдингами виявилась ціла купа закам'янілого сатан-гіпсу, який, щоб збити, довелось витратити ще півдня. От. Коротше, як ви розумієте, на цьому етапі все просувається вкрай повільно, маленькими кроками, і якихось змін особливо не помічаєш, а втомлюєшся, дай Боже. Це нормально, треба просто потроху йти по плану, і в один момент картинка почне стрімко вимальовуватись. І ви почнете бачити якийсь <laughs> результат своїх старань. Просто подивіться на цю молоду дівчину, яка постійно жаліється, що в неї ніколи не охайні гарні ручки, а сама працює без рукавичок. Ну, от як змусити себе їх вдягати? Можливо, якщо я почну робити манікюр в якомусь дуже дорогому салоні, це мене навчить дбати про себе більше. Не знаю.
Повітряна тривога. Може, ти рукавички дати?
Да, у нас тут настільки дефіцит інструментів, що мені довелося відколупувати дверний налічник від коробки старими пласкогубцями. Але, як бачите, я не пропаду. Майстер і по сумісництву Іннин кум Саша все ж таки до нас доїхав. Нам, як я вже казала, якщо казала, треба зробити фінішну перетяжку, потім шліфовку і, якщо десь залишиться заглиблений, підшпатлювати вже начисто. Якщо ви хочете освіжити свій ремонт, замінити шпалери на фарбу, що дуже освіжить ремонт насправді, ви теж можете так зробити. Просто знайти маляра або самостійно і, не вирівнюючи стіни, просто перетягніть їх тонким шаром мультифінішу в декілька прийомів, а потім пофарбуйте. Це доволі бюджетно і виглядає набагато краще, ніж <laughs> якісь старі шпалери з 2000-х. Коротше, ми довірили нашому маляру стіни і поїхали по магазинам. Якщо чесно, я б ні по яких магазинах не їхала, я б так могла цілий день сидіти і дивитися, як Саша робить перетяжку стін. <laughs> Це дуже satisfying. Але так як часу в нас є на ремонт тільки по вихідним, треба з розумом його використовувати. Тому ми відправились на лівий берег в Епіцентр.
Блін, мені так подобається, що ми в цьому.
Так, килими. А я, до речі, теж сюди прийшла з цілею подивитись сюди килими детально, тому що Міша ненавидить мій килим.
Ну, мені дуже він подобається. Хоча я його ніколи не бачила наживо, але мені дуже
До речі, а чого ти до мене досі в гості не прийшла, коли з Майки приїхав?
Тому що в тебе собака.
Задача була обрати ковролін, плінтуси, подивитись світильники та пошукати матрац, бо Інна вже зібралася сюди переїжджати, <laughs> насправді. Чесно кажучи, я не вірила, що ми знайдемо в Епіцентрі гарний ковролін, але ми знайшли. Просто подивіться, який він м'який і красивий. Маленька ремарка. Якщо ви сім'я Інни і дивитесь це відео, я не винна. Інна сама захотіла собі таке покриття підлоги. Я лише озвучила, які є варіанти. <laughs> Взагалі, ковролін – це непогане покриття для кімнати, спальної кімнати особливо. Так, за ним більше треба доглядати, охайніше носити бокали з вином, але раз на рік замовляти хімчистку – це зовсім не проблема. Так само, як ми замовляємо хімчистку для диванів, матраців, які теж треба <laughs> чистити раз на рік, і звичайних килимів. Зараз вже ніхто їх не витрушує, мені здається, на вулиці. Окрім того, це доволі дешеве покриття, і якщо все буде зовсім погано, його можна швидко замінити. Взагалі все йде до того, що наш інтер'єр буде таким собі монохромним, і це мене дуже тішить. Саша закінчив штукатурку, і через декілька днів ми знову зібрали, щоб поклеїти молдинги і погрунтувати стіни. Тут така справа, друзі. Я попереджала Інну, що коли вона почне свій ремонт робити, всі навкруги будуть намагатися продати їй заморську технологію натяжних стель, як єдине вірне рішення на всі часи і ситуації. Але я сказала їй: слухай їх, дитино моя, кивай головою, але не забувай, хто ти і чого хочеш насправді. Не погоджуйся на натяжні стелі, йди до кінця. <laughs> Якось так. Але раптом я й сама засумнівалась, коли Саша сказав, що стеля така крива, що треба хоч не натяжну стелю, так молдинги поклеїти. І от я подумала, можна знайти якісь гарні молдинги, які просто будуть як перекат зі стіни на стелю. І от ми знайшли і купили їх, і клеїли їх півдня, бо стик стелі і стіни дійсно настільки кривий, що їм просто не було за що чіплятись, і щілини утворювались гігантські. Ми мучились і фізично, і морально, ми говорили про стосунки, поки клеїли ці молдинги, і навіть придумали якусь дебільну аналогію між стосунками і молдингами. Але в результаті ми прийняли рішення зняти їх нафіг. Дуже правильне рішення, як на мене. Позбутись зайвого і дихати спокійно з цими нерівними стиком стіни і стелі. Зате своїм, без зайвого, як я завжди всім і раджу. Ми віддерли цей клей <laughs> і просто видихнули з полегшенням.
Я котрий раз переконалась у тому, що краще нехай десь будуть якісь недоліки, ніж намагатись ці недоліки постійно прикривати якимись дешевими засобами, які глобально тільки погіршують візуальний стан інтер'єру. От ви побачите, до речі, щоб побачити і не пропустити, підпишіться на цей канал. Побачите, яка тут буде розкішна підлога, штори, величезне дзеркало, красиве дзеркало. Ніхто ніколи не подивиться на ту не зовсім рівну стелю чи стик стелі і стіни, бо це реально не грає ніякої ролі. Зате ми зможемо зробити високу шафу майже під стелю. І це буде дуже гарно. Так часто буває, що щось йде не за планом, щось доводиться перероблювати, щось купується дарма, але на цьому треба не концентруватись, треба йти далі і робити, спираючись на свій початковий план. Тому ми втомлені, але не зламані, <laughs> закінчили цей день обезпиленням приміщення і ґрунтовкою стін. До слова про казуси ремонту. Ґрунтувати ми взялись валіком, <laughs> який виявився бракований, і він постійно відпадав з ручки. І ще ми забули купити товстенний пензлик для ґрунту, тому Інна мучилась цим недоваліком, а я ґрунтувала важкодоступні місця малесеньким пензликом. Коротше, бувають дні, коли все не складається. Це був саме той день. Та мене це все не засмучує, бо, як я вже казала, з правильною компанією вам і море по коліно. Ви просто звинувачуєте у всьому ретроградний Меркурій, закінчуєте роботу і їдете їсти в МАК щасливі, що наступного разу вас чекають помітні великі зміни на шляху до спільної мети. А вам я дякую, що дивились це відео до кінця. Далі буде тільки цікавіше. Підписуйтесь, щоб не пропустити, як ця кімната стане справжньою дівчачою мрією. І ще ми покажемо вам, які приїхали світильники, які ми все ж таки замовили ковролін, і яке шикарне, розкішне арт-дзеркало буде в нас у кімнаті. Ну, і не в кімнаті, <laughs> я вже так кажу, в нас. Дякую, що дивились. До зустрічі.
Трошечки матрасики обираємо.
Mm.
Ой, цей дуже
Я йому кажу, напиши мені. А він?
Для вашого дому.